Насправді жири є дуже важливими компонентами нашого харчування, дуже важливим макронутрієнтом, і в них дуже багато важливих і стратегічних функцій в нашому організмі. Це побудова і структурна організація мембран, судин, вистілки судин, це жовч, детоксикація, це засвоєння жиророзчинних вітамінів, які нам потрібні і для шкіри, і для гормонів, і для імунітету, і для кровотворення, для коагуляції, дуже для багатьох процесів, для нервової системи. Це вигляд і захист шкіри. Це синтез стероїдних гормонів, до яких відносяться наші статеві гормони, естрогени, прогестерон, тестостерон, прегненолон, наші гормони стресу, кортизол. Це репродукція. Жири дуже важливі для нормального синтезу сперматозоїдів, яйцеклітин, підтримки правильного репродуктивного здоров'я, для того, щоб ми могли народжувати здорове потомство, розмножуватись, для синтезу глюкокортикоїдів, які нас пристосовують до стресу. Це також важливе джерело енергії. Воно також нам потрібне для термогенезу, не тільки продукування енергії, а також продукування тепла, для теплоізоляції, для ізоляції нервових волокон, захисту їх від пошкоджень. Це лише такі основні функції жирів. Як бачите, вони приймають участь на багатьох рівнях, на всі органи і системи впливають, тому що мембрани є в усіх клітинах, судини живлять абсолютно всі тканини, органи, системи органів, тому жири нам необхідні.